Доброго дня, шановні! Сьогодні ми поговоримо про двійкову систему числення. Відразу питання, чому ми використовуємо саме 10 цифр? Якщо ви загуглите, напевно, ви дещо здивуєтеся. Насправді причина одна. Тільки тому, що в нас 10 пальців. Повірте, якби в нас було по 6 пальців на кожній руці, то придумали би ще дві цифри. І навпаки, якби в нас було по 3 пальці, то нас би людство задовільняло би і шісткова система числень. Тепер давайте подумаємо, чому цифри виглядають саме так, як вони виглядають. Чому вони саме такі? Насправді тут теж все дуже просто. Арабські цифри, якими ми з вами користуємося, кожна цифра має кути. Так от дивіться, цифра 1 має один кут, тобто вона має значення 1. Цифра 2 має два кути. Ось перший кут, ось другий. Тому вона відповідає за таке значення, як 2. Трійка має три кути, ну і так далі. Якщо ви подивитеся уважно на цей малюнок, то побачите, що лише кількість кутів створило, такі умови, щоб ця цифра виглядала саме так. Ну і 0, звісно, не має жодного кута, тому це нічого. Тому, повірте, було б нескладно додати ще якісь рисочки, там біля вісімки поставити якусь рисочку, або біля дев'ятки десь поставити рисочку, щоб з'явилося більше кутів, і тобто додати цифр можна було скільки завгодно. Тепер чому так важлива двійкова система числення? І чому вона саме використовується у комп'ютері? Справа в тому, що зберегти два значення в комп'ютері набагато легше. Всі дані зберігаються у комп'ютері в оперативній пам'яті. Оперативна пам'ять – це така, можна сказати, комірка, в якій або є напруга, або нема напруги. Так от, якщо б ми спробували запіхнути ось цю нашу десяткову систему числення у комп'ютер, то це було б досить складно. Підтримувати 1 вольт, або 2 вольти, або 3 вольти. По-перше, це складно було б з точки зору напруги, тобто повинен бути в нас такий блок живлення, який вміє робити будь-яку напругу. І крім того, якщо ми запускаємо якусь гру, яка навантажує комп'ютер, то напруга трошечки просідає, і тому можуть дані дещо спотворюватися. Ну і найголовніше, це технічно складно. Тому в комп'ютері вирішили використовувати двійкову систему числення. Тобто або є напруга, або нема. Ось в цьому, в принципі, і все, чому вона використовується. Так дешевше і так стабільніше. Тепер давайте розбиратися <clears throat> з самою двійковою системою числення. І так, дивіться, в нас є ось такий калькулятор. Якщо ми подивимося на ось цей синій блок, то це і є 8 бітів. Чому їх саме 8? Знов таки через те, що так було просто. Спочатку були 4-бітні схеми інтегральні, потім додали ще 4 біти, з'явилося 8 бітів. Ну і насправді цього було достатньо просто для того, щоб зберігати всі символи, всі цифри і необхідні там іще такі, як для таблиці були кути, там рисочки різні. Тобто, коли ще був DOS, не було графіки, то можна було навіть у ці 8 бітів запхати і ось ці <clears throat> відповідні графічні елементи. Ну а тепер давайте дивитися. І так, ось це наш 1 байт. Тобто байт має 8 комірок. Ці комірки пронумеровані. Починаючи з одиниці, потім множимо на 2. Буде двійка, двійку множимо на 2 четвірка, четвірку множимо на 2 8 і так далі. Насправді у нас з вами в десятковій системі числення так само. Якщо ми пишемо одну цифру, то це в нас буде цифра, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 помножена на одиницю, дасть нам ту саму цифру значення. Якщо ми візьмемо дві цифри, напишемо поруч, тобто 1 і 1, наприклад, то це буде означати, що ми першу одиницю повинні помножити вже на 10, тому що це десяткова система числення. Тоді множимо цю одиницю на 10, отримаємо 10, додаємо ще одиницю, отримуємо 11. Тобто в нас в десятковій системі числення така сама схема побудови чисел. Тепер уявіть, що ми в цю комірку подали напругу.
Ось цей помаранчевий колір – це є напруга. Це означає, що ми повинні ось цю одиницю вже брати до уваги. Тобто тут є одиниця, множимо на одиницю, отримаємо одиницю. В десятковій системі числення це буде одиниця. Якщо, наприклад, в нас дві комірки мають напругу, то це вже треба нам двійку додати до одиниці, отримаємо трійку. Тобто 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1 у двійковій системі числення дорівнює трійки в десятковій. І ще раз. Треба просто порахувати числа під закрашеними ось цими зафарбованими комірками. Якщо я вимкну тепер цю комірку, подивіться, то це буде число 2. Тобто 1, 0 у двійковій системі числення – це двійка у десятковій. Якщо я увімкну третій і другий біт, то 4 додати 2 буде 6. У двійковій системі числення число буде виглядати як 1, 1, 0. 1 це означає, що тут є напруга, що він увімкнений. Тобто в нас увімкнений третій, другий біт, це в нас буде шістірка. І так далі. Якщо ми візьмемо іще четвертий біт, то це в нас буде вже 8 плюс 2 10 і плюс 4 14. Отаким чином і зберігаються всі дані у комп'ютері. Тобто, якщо ми увімкнемо всі біти, то це в нас буде число 255. Тобто в одному байті можна зберегти числа від 0 до 255. Я думаю, що число 255 вам вже зустрічалося багато разів. Це і IP-адреса. Вона не може бути більше, ніж 255. Якщо хтось з вас працював у фотошопі або Corel, взагалі з кольоровими якимись схемами, ви теж бачили, що максимальна яскравість кольора – це 255. Саме звідси випливає це число. Тому що саме стільки можна максимально покласти в один байт. Спробуйте самостійно перекласти тепер свою дату народження у двійкову систему числення. А потім можете себе перевірити на звичайному калькуляторі. <clears throat> Для цього треба зайти в пуск, знайти калькулятор і перемкнути режим. Так, де ж мій тут калькулятор?
Ладно, давайте так. О, так швидше. І так, дивіться, щоб перевірити себе, наприклад, хочемо перекласти число там 80. Заходимо отут у налаштування і вибираємо програмер. Тепер, якщо ви набираєте 80, ви бачите, ось у двійковій системі числення воно буде виглядати саме ось так. 0, 1, 0, 1 і 4 нуля. Можемо перевірити. Тут в нас 0, тут 1, 0, 1 і 4 нуля. Дійсно, бачите, це число 80. Тобто, якщо ви розкладете ось це число 80 на ось ці біти, то ви можете отримати навпаки двійкову систему числення. Як робити переклад з десяткової у двійкову? З двійковою все легко. А з десяткової, дивіться, ми шукаємо, наприклад, 80 хочемо перекласти у двійкову систему числення. Ми шукаємо от в цьому ряду найближче число до 80, але щоб воно повинно бути менше. Якщо ми 80 беремо, 128 не підходить, воно завелике, 64 підходить. Тобто ми вмикаємо цей біт. Тепер нам треба від 80 відняти 64. Тобто скільки в нас залишилося від 80, якщо 64 ми вже віддали в цю комірку. Залишилося у нас з вами скільки? 16. Вмикаємо 16. Все, дійсно, 64 плюс 16 буде 80. Тому у двійковій системі числення виглядати буде саме ось так. Дякую вам за увагу.